Бутік, бутерброд, сендвіч, накладанець, канапка. Називайте як хочете, але я особисто вважаю, що накласти щось хороше на смачний хліб – це одне з найкращого, найсмачнішого, що може бути. Привіт, дорогі ютубіки, я рада вас бачити на своєму каналі, а це відео про бутерброди різних країн. Мені здається, вони класно показують цей стиль в їжі якоїсь країни і локальний продукт. З вас, будь ласка, лайк, якщо ви чекали на нове відео, якщо ви хотіли би бачити ще відео на цьому каналі. Приємного перегляду! Почнемо з Авангарден. Це така галерея-ресторан. Тут можна подивитися на роботи сучасних українських художників, художниць, придбати ці картини. І також тут такий простір, де проводяться різні події від йоги до творчих вечорів. Загалом багатогранний простір. Але про їжу, як на мій смак, тут вона така якась витончена, от не знаю, як описати цей стиль. Почнемо з Франції, і найпопулярніший французький гарячий сендвіч – це крок мадам. Взагалі назва походить від слова крок, в перекладі це хрустіти, і завдяки тому, що такі ввічливі, люб'язні французи, замовляючи бутерброд, озвучували оце звернення поважне таке крок мадам, коли звертались до пані, або месьє, коли звертались до пана, так і з'явилась така назва. Власне, і крок мадам, і крок месьє – це сендвіч з шинкою, з сиром, з білим хлібом і соусом бешамель. Відрізняє їх наявність смаженого яйця згори саме на жіночій версії, на крок мадам. І оце яйце подібне на такий жіночий елегантний капелюшок. Крок мадам всипаний пармезаном з солоними огірками. триста десять гривень. М-м. Дуже вишукано получилось. Багато соусу, шинка, сир, смачно, дуже вершково. І хліб такий вершковий, дуже схожий на бріош, на таку булку, дуже масляну. Хліб підсмажений, декілька шарів шинки і багато бешамелю. В соус бешамель додається зазвичай мускатний горіх, і от за рахунок мускатного горіху він такий духмяний, ароматний.
Походу, те, як я його кусаю, треба буде блюрити. Багато сиру, він такий насичений, підтанув, але це не грюєр. В класичній версії може бути або ементаль, або грюєр. Це такий сир дуже насичений, горіховий, і його ще використовують в цибулевому супі. Але дуже часто в закладах не грюєр, а там чеддер або якийсь інший сир. І огірки. Хрумкі, солодкі. Дуже мені подобається тут шинка, вона така не як ця ковбаса, так, а така більше до ніжного, тоненького м'яска. Дуже смачно, це прошуто котто. Взагалі смачно, так вишукано. В цьому є такий якийсь французький стиль, та? Не просто хліб з шматком шинки, а оце все на тарілці разом. Але погодьтесь, що бутерброди бувають під різний настрій, і дуже добре, що не треба обирати один єдиний бутерброд до кінця життя. Так само, як і абсолютно не обов'язково обирати один єдиний аромат до кінця життя. Друзі і подружки, сьогодні я хотіла би вас познайомити з українським брендом парфумів Away Today, які родом з Ужгорода і які створили, розробили цілих десять ароматів під різний настрій, під різний випадок у житті і різний стан душі. Це такий справжній парфумерний гардероб. Від таких насичених, солодких, квіткових до більш легких і ніжних ароматів. А ціни супер доступні на будь-які мілілітражі. Можна, до речі, замовити різні сети пробників, щоб понаносити різні аромати, їх можливо чергувати між собою. І так само можна обрати одного або декількох фаворитів і замовити їх у більшому об'ємі. Мені особисто сподобався ось такий аромат Sunday Morning, тобто недільний ранок. Такий дуже він легкий, трішки солодкавий і пахне якоюсь ніжною квіточкою мені. Для моїх глядачів та глядачок Away Today дарують промокод ПАНІ, з яким діятиме знижка мінус п'ятнадцять відсотків на всі товари. Цей промокод буде дійсний впродовж семи днів з моменту публікації цього відео. Переходьте за посиланням в описі під відео і обирайте собі або ж на подарунок аромати до душі.
Це Hungry Eyes, сендвічна, де готують близько десяти різних видів сендвічів, і в тому числі дуже популярний американський сендвіч Chopped Cheese. Це такий сендвіч родом з Нью-Йорка і тамтешніх бодег. Бодега – це так називаються такі невеличкі продуктові крамниці, в яких з'явились, власне, такі сендвічі, як дуже поживний, швидкий і доступний прийом їжі. Але, направду кажучи, у мене асоціація номер один з американським сендвічем – це Philly cheesesteak. Це філадельфійський сендвіч, тонко нарізана така яловичина, яка обсмажується з сиром, він плавиться, це все з цибулею і в булці. Але я ніде не бачила ніколи його в закладах. Можливо, якщо ви бачили, то напишіть, де саме. Цей сендвіч Chopped Cheese насправді дуже схожий. Це також довга булка, її називають Hero Roll або геройський рол, геройська булка загалом, в якій яловичина, але це не слайси, а фарш. І туди додають ще сир, це все такими як лопатками рубається, власне, тому і chopped cheese, типу рубаний сир. Розпаковка. Класне пакування, так все ретельно запаковане, щоб нічого не протекло. Класний розріз, двісті гривень за джуніор версію меншу. Всі сендвічі можуть бути як менші, так і більші. Булочка розрізана навпіл з айсбергом, з помідором, фарш з цибулею, сиром. Смачно, дуже яскраво і насичено. Дуже м'яка булка, суцільно так кусається, дуже зручно, як для сендвіча. Яловичина, все таке якесь м'яко-вершково в цьому сирі, дуже приємно їсти. Ще трапляється кінза. Як на мене, це дуже схоже на бургер в такій бутербродній версії. Я можу повірити, що це щось дуже близьке до такого класичного нью-йоркського стилю в сендвічах. Ідемо далі. Я в рибному магазині Егерзунд, і ви можете подумати, що зараз мова піде про Норвегію, бо це норвезький виробник риби. До речі, в оцей магазин, який знаходиться на Позняках, на відкриття приїжджав прем'єр-міністр Норвегії. І можна навіть їхню сторінку на Google Maps відкрити, і там є оце відео з урочистого відкриття.
До речі, всі назви і адреси будуть в описі під відео для зручності. Але мова піде про рибний сендвіч Нідерландів, а саме голландський сендвіч. У Нідерландах є вихід до моря північного, виходить на півночі і на заході. І, відповідно, є риба свіжа, є риба смачна, і там просто мав статися якийсь рибний сендвіч. Ось це, власне, він. Це сендвіч з молодим оселедцем Матіас, білою ніжною булочкою. Солоні огірки тут мають бути і цибуля. В Нідерландах голландський сендвіч – це популярний фастфуд. Я взагалі читала, що цей сендвіч буває без булки, типу люди просто можуть їсти оселедець, так беручи за хвоста, і, наприклад, хліб в прикуску. Я не знаю, наскільки ми їм віримо, враховуючи, що в форматі фастфуду прям брати голими руками цілу рибіну. Не знаю. Хто знає, напишіть. Це коштує дев'яносто шість гривень, демпінгує все решта, що є в меню Егерзунда. І ще, до речі, є інший сендвіч голландський з темним хлібом, відкритий бутерброд такий, і він коштує взагалі шістдесят п'ять, здається. Але я обрала ось такий з білою булкою, більш автентичний. М. Так, це суховато, бо немає соусу, дві булки і так трошки їх треба кусати, але булочки м'які, є цибуля, мабуть, вона когось може дуже сильно смутить, бо це сендвічі такі лежать готові, і ти не можеш там попросити, щоб їх зробили без цибулі. Але оселедець неймовірний, дуже ніжний, це молодий оселедець Матіас. Навіть якийсь Матіас Квінс, я так розумію, що тут в Егерзунді це такий, типу, найкращий, можливо, оселедець. Дуже ніжний, слабосолений. Це можна порівняти з оселедцем норвезьким Матіас, який є в Сільпо. Я люблю цей оселедець, от він буває такий більш цупкий, а буває ніжніший. Оце близько до цієї ніжної версії, яка там буває. Дуже-дуже приємний оселедець. Чесно, я дуже люблю оселедець з хлібом. Ці два слова мені просто вже викликають посмішку на обличчі. Так, трішки суховато їсти з двома булками. Я, мабуть, би наступного разу спробувала з однією булочкою, але дуже смачно і риба, ну, неймовірна, чесно. Ідемо далі. Ця пауза створена для того, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, підписались на канал, якщо ще не підписані, і залишили коментар про свій улюблений бутік. Дякую!
Я в Coffee Records, і для мене це одне з небагатьох місць, де безкомпромісно смачна їжа об'єдналася з безкомпромісно класною кавою. А мова піде про кацу сандо, популярний японський сендвіч. Цей сендвіч складається з білого хліба, м'яса в паніруванні, найчастіше курки, але може бути і свинина, і посіченої капусти та соусу. Особливим таким визначальним для кацу сандо є те, що це має бути м'який, ніжний, білий, такий пухкий хліб. Взагалі готується оригінально з шокупана. Це такий молочний японський хліб. Він квадратний, ще розрізається навпіл, і в нього обов'язково зрізаються всі скориночки. Тобто це не те, що придумали там зараз в ресторанах, щоб цей сендвіч виглядав більш по-ресторанному, а те, яким він і з'явився. Взагалі в Японії існувала така страва, як тонкацу, це свинина в паніруванні, і пізніше почали її класти між двох шматочків хліба, щоб було зручно їсти руками, і з'явився такий сендвіч. По суті, це, не знаю, мені аналогія до бургера. І власниця одного з ресторанів в Токіо придумала взяти і обрізати скоринки у такого сендвіча і розрізати його на менші шматочки, щоб це було зручно їсти гейшам, і вони не пошкоджували при цьому макіяж, а точніше не стирали помаду з губ. Ми знаємо, що гейші мають дуже такий яскравий макіяж, і це взагалі дуже кропітка робота його наносити. Наскільки я знаю, що вони його не щоранку наносять, а, скажімо, там раз на, не знаю, на тиждень його поновлюють, і відповідно вони мають дуже обережно жити і спати, щоб не пошкодити цей макіяж, зачіску. І, власне, оці невеликі шматочки без скоринки дозволяли гейшам не змазувати помаду і при цьому поїсти. Для мене також цей сендвіч став відкриттям, бо його дуже зручно їсти в порівнянні з багатьма іншими сендвічами, де хрустка скоринка, ти пиляєш її ножем, трясеться стіл, хліб не перерізається, начинка випадає. Це найчастіше зручно їсти руками. А це кацу сандо в бріоші з обсмаженою в паніруванні панко куркою, огірками та капустою. Подається також з огірками і соусом айолі. Дуже класна подача, мабуть, на вигляд найкраще. Цей розріз спокусливий. триста сорок п'ять гривень. В мене є і виделка, і ніж, але спробуємо одразу так. Дуже соковита курка, вона така трохи з димком, в якійсь обливці з барбекю соусом, щось подібне на те. Дуже тонко посічена капуста і така прям м'якенька. І е, вершковий хліб. М? Вибух смаку. Мабуть, за рахунок того, що ця обливочка у курки схожа мені на щось таке, в чому це смажаться крильця, щось таке нагадує. Огірки.
Кислі, солоні, мабуть, там, де крок мадам, вони якісь були мені солодкі більше, а ці прям кислі. Клас. І соус айолі. Густий, приємний і лаймовий. Дуже смачно. Не можу оцінити при цьому, наскільки стирається з губ помада чи ні, але по смаку дуже подобається отакий японський сендвіч кацу сандо. Ідемо далі. Хочу подякувати спонсорам, спонсоркам цього каналу. Я дуже ціную вашу підтримку. Якщо вам подобається відео, яке я створюю, то ставайте спонсорами. Це підтримає мене у створенні оцих всіх відео про їжу. Дякую. Далі Данія, і справжня гордість Данії – це смореброд. У перекладі означає масло і хліб, тобто це хліб найчастіше темний, але може бути і світлий, намазаний маслом, а начинка може бути супер різна, від риби до печінки і сиру. Традиційно бутерброд – це була така швидка і поживна їжа з хліба і залишків їжі, тобто фактично на хлібі могла опинитися вчорашня вечеря. А вже пізніше смореброди стали такою ресторанною стравою, і в Данії є ресторани, які спеціалізуються виключно на сморебродах і готують їх там десятки різних видів. Але мені здається, що у нас, не місних, така найсильніша асоціація і таке уявлення від смореброду, що це темний чорний хліб з оселедцем. Ось такий смореброд я прийшла скуштувати в барі broen bar. Затишний бар, я нічого не розумію на барах, хто знає бари, напишіть, чи це гарний бар. Мені всередині сподобалося, і тераса фактично на пейзажній алеї, а не десь на е, дорозі запаркованій шумній, що теж добре. Смореброд з оселедцем, маринованою цибулею, зеленою цибулею і чимось намазаний білим, можливо, маслом. Смачний, не дуже солоний оселедець, ніжний, без кісточок. Хліб цей не темний, а світлий з зернятками льону. А оця намазка біла, це схоже на якийсь вершковий сир з огірками подрібненими. Хочу спробувати рукою. Схоже, що є там і каперси, і огірки. Можу це пояснити тільки на рівні відчуттів, але мені смачніше їсти бутерброд рукою.
Фактично це подібно до голландського сендвіча, але він закритий, класичній такій версії, з двома булками. Це відкритий і він більш ресторанний. По-перше, тут є цей крем-соус такий, яким намазаний хліб, і оселедчик, і ця подача, і ця тарілочка. Він наче більш вишуканий. Дуже багато оселедця і дуже нескучний. Сам оселедець ніжний, якщо порівнювати з голландським сендвічем, можливо, не такий ніжний, як той Матіас, але і солоніший. Ось. Але в цілому дуже смачно і так виразно по смаку цьому з цибулею. Дуже смачно. Про смореброд все, йдемо далі. А йдемо ми додому, щоб приготувати українську канапку. Друзі, я б точно не хотіла звучати якось шароварно в питанні українського бутерброда, але мені особисто не приходить на думку нічого більш виразного, характерного і особливого українського, аніж хліб з салом. І поки я готую намазку з сала, ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що для вас такий найбільш український бутерброд. Сало нарізаю на невеликі шматки і відправляю в кутер, так зберігається трішки його текстура. Роздавлюю туди часник, додаю перець без солі, бо сало вже солоне, і кріп. Потім нарізаю чорний житній пахучий хлібчик і намазую на нього цю намазочку і прикрашаю зеленою цибулькою. Ось такий гарний накладанець. Скажіть, будь ласка, в кого ще є такий бутерброд? Житній такий трішки солодкий, терпкий чорний хліб, плюс сало, яке солоне, яке з часником, кропом. Дуже смачно. Не знаю, можливо, я ніколи раніше не їла це окремо від борщу. Хоча ні, я їла, от в мене таке вдома робили, правда, ну не такими маленькими порціями, а прям банками робили таку намазку. Щось я згадала, коли мені це приносила бабуля з чаєм до комп'ютера, поки я грала в Сімси. <laughs> Неймовірно. Мені чомусь більше подобається от так в вигляді намазки, а не шматками. І це дуже смачно. Ідемо далі. Друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, не лінуйтесь і залиште йому вподобаєчку і свій коментар, який бутерброд з цього відео вам сподобався найдужче. Мені, мабуть, найдужче сподобалось все, що з оселедцем. Це і голландський сендвіч, і датський смореброд, і дуже сподобався японський сендвіч кацу сандо. Що сподобалось вам, чекаю почитати в коментарях. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!